Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати маковий пиріг, або, як ще говорять, маківник. Нам знадобиться один кілограм яблук. Тут у мене чотириста грам уже готової макової начинки. Якщо ви будете використовувати сухий мак, вам також знадобиться чотириста грам уже змеленого маку. Заливаєте півлітрою гарячого киплячого молока, накриваєте кришкою і залишаєте на півгодинки. І також, звісно, знадобиться збільшити кількість цукру. Ми будемо сьогодні використовувати двісті грам, а коли будете готувати з сухим маком, то знадобиться чотириста грам. Отже, чотириста грам макової начинки, двісті грам манки, двісті грам цукру, двісті грам масла або маргарину, родзинки, сто-сто двадцять грам, я беру побільше, я беру сто двадцять сто тридцять грам, я люблю родзинки. Також нам знадобиться шість жовтків та шість білків. Тут у мене ванільний цукор, а тут у мене одна чайна ложка з гіркою розпушувачу. Спочатку розтираю жовтки з цукром, всипаю ванільний цукор та вливаю розтоплене вершкове масло або маргарин. Тепер додаю макову начинку, макову суміш та родзинки і ще раз гарно перемішаю. До манки додаю розпушувач та перемішую. До макової суміші всипаю манку. Додаю натерті яблука. І в останню чергу в декілька прийомів додаю збиті білки. Білки збивала просто з дрібкою солі. Друзі, тепер тісто виливаємо в форму, застелену пергаментним папером, і буду випікати шістдесят-сімдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах. Друзі, в мене вже пиріг спікся та охолов. Тепер нам потрібно зробити глазурь. До речі, хочу показати, ось так виглядає пиріг. Дуже ароматний, високий, класно пахне. тридцять грам вершкового масла, дві столові ложки цукру, одна столова ложка сметани та одна столова ложка какао. Все змішую. Суміш нагріватиму на водяній бані. Кип'ятити не потрібно, лише трішки прогріти до розтоплення масла. Друзі, ось такий ніжний та соковитий пиріг у нас вийшов. Яблучно-маковий смак просто супер. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!